Вітаю! Сьогодні двадцять дев'яте вересня і це мій корисний сніданок. Зараз я приготую його, але ж спочатку хочу щось нове почати вживати. Я вживала льон, це борошно, дуже гарне таке борошно льону. І раджу теж вам вживати борошно льону. В ньому дуже багато клітковини, так, саме більш, ніж де. Але ж я його кудись додам в випічку, а почну вже щось новеньке. Так, а саме насіння льону. Насіння льону. І у мене такий білий, так, ви знаєте, він буває темний і ось такий. У білому більш корисного для жінок. Так, жіночих гормонів, я так розумію, більш. І я це збиралася вживати. А я саме як? Берете, розмочуєте з вечора, а вранці випиваєте. Але ж вчора я почула, що льон потрібно жувати. І це дуже корисно. І для зубів, і для обличчя, і для травлення. Тому я така почула і зразу буду використовувати. Ось зараз так і возьму цю ложку і буду пережовувати, поки буду робити салат. Так. Фу, навіть мити не буду. Ну, нічого. Розмовляти не, не можна. Я не знаю, як це буде, але ж я спробую. Ага, чуєте? Роблю салат. Ось такі томати жовто-гарячі порізала навпіл, авокадо, моцарелла і оливки. Оливки з кісточкою, але ж вони того варті, щоб пообрізати їх. Бо вони дуже смачні. Ось в такій упаковці я їх перелила. Дуже смачні. Чому вони такі смачні? Тому що потрібно читати. Тут добавка Е двісті сімдесят. Це натуральна добавка, натуральна молочна кислота. І вона не містить барвників, не містить ароматизаторів. Так що раджу завжди читати. І я роблю одразу два салати, тому що Тому що хтось не полюбляє руколу. Так, то собі, собі я кладу руколу і багато. Так, я дуже люблю руколу, ну дуже. Так. А хто не, не полюбляє руколу, тому шпінат. Шпінат. Так. І, ну, як завжди, сіль. Горішки. Так, це кедрові горішки. І масло. Ні, ні, не масло, <laughs> олія. Олія розторопши. Дуже смачна, дуже корисна. Так, для печінки, ви ж знаєте, розторопша. Це супер. Все. Зараз перемішаємо і будемо насипати. Забула цибулю. Так. І ще щось забула. Але ж нічого. Додаємо цибулю. Краще салатну брати, біленьку таку. Але ж, яка є, таку додаю. Звичайну цибулю. І головний інгредієнт – це лимонна кислота. У мене сік, не кислота. А у мене лайм. Так. Сюди половину і сюди половину. Так, щось не виходить. Не виходить. Все вийшло. А так. Ну, це буде хтось їсти, а це буду я їсти. Все дуже швиденько. Так, щось я забула. Ну, дійсно. Я забула, з чого я починала це відео. Я з'їла, жувала, жувала, і, як кажуть, потрібно Півгодини жувати. Я ледь п'ять хвилин. Так. Воно добре жується і ковтається. Само собою ковтається. Так. Не знаю, як, як можна півгодини це робити. Мабуть, я якось подивлюсь, як люди роблять і навіщо. А то я просто почула і думаю, все, треба використовувати, бо корисно. Так. А для обличчя чого корисно? Щоб обличчя, контур обличчя гарно виглядав. Так що, так, і їжа, і косметика. Так що, мабуть, хто знає, як це використовувати, навіщо жують, то, будь ласка, пишіть. Я не знаю, але ж, бачите, швиденько раз і роблю. Так, салат. Вау! Який гарний у мене сніданок сьогодні. Так. Супер. Все? Ну, добре, не все ще. Ще я візьму піцу. Піца така. З піцерії, ви ж знаєте. Це не домашня піца. <laughs> Що це за піца? Так, але ж ось так буду вживати. Трошки м'язка, трошки печериць, томатиком помазали. Все гаразд. Так, я не взяла вилку, щоб куштувати. Буду куштувати салат ложкою. Супер салат. Не вистачає чогось. Перця не вистачає. Зараз. М-м-м. Яка олія гарна! Ви не уявляєте. Я не знаю, хто там одну олію чи дві їсть. Їх же стільки багато. А з розторопши це супер. Це супер задоволення. М-м-м.
Нічого більш не буду казати. Смачного вам і мені. Буду їсти. Який смачний салат сьогодні! Ви не можете навіть уявити. Все смачно. І олійка, і маслини. А маслини, ви ж дивіться, якого вони кольору. Так, зелененького. Так що вибирайте правильні продукти. Так, без, без барвників. І це супер буде. А горішки в салаті, ну просто смаку, смакота. Так, кедрові. Так що раджу такий салат приготувати. А зараз будемо робити смузі. Так, знову цей плід, бо я ж два штуки купила їх. Один використала, приготувала пиріг, а, а другий ось потрібно з'їсти, так. І хочу нагадати, якщо трошки не дозріли, мені більш подобається. Тоді я кладу в овочевий салат, і це супер. А це, ну, зовсім дозрілий. І трошки вже, так, ось запах іде від насіннячок. Так. Насіннячки ж ви пам'ятаєте, чим пахнуть? Так, хріном. Хріном пахнуть насіннячки, тому солодкий плід з запахом хріна, ну, мабуть, це супер. <laughs> Так. Ну, супер, супер, не супер, але ж я при вас зараз покуштую. М-м, живот урчить. Ще не наївся. Е, такий нейтральний, дуже ніжний смак. М-м, якщо б я не знала користь, мабуть, сказала несмачно. А так як я знаю, як корисно це штукенце папая. М-м-м. Так, це я потім доїм. Нормально. Смачно. Дуже ніжний, ніжний смак. Але ж хріном трошки віддає. <laughs> Так. І таке смузі я буду їсти сама. Ніхто більш не хоче. А, так що будемо смакувати. Так, додаю заморожену малину. Так, як її додати?
І сьогодні багато малини. Так, багато малини. Молоко кокосове. Воно таке густеньке, так? Так. Вау! Ну і додам води. Бо дійсно таке молоко концентроване. Все. Перекручуємо. А ще ж потрібно використовувати те, що я повідкривала, так, спіруліна. Але ж як її використовувати, якщо я хочу сьогодні, не хочу колір темно-зелений. Тому я додала колагену, ось порошочку. Так, ну, купили, відкрили, потрібно вживати. А коли вживати? Так, коли вже смузі скоро вже не захочеться, як холодно стане. Так, добре. Поки ще їмо смузі, то будемо додавати. Я доїла вже папай, шматочок. Що нагадує? Нагадує моркву, гарбуз, диню і хрін. Так, дуже смачно. Так. І у нас ось така маса вийшла. По кокосове молоко згущує, так, згущує. Яка смакота, е, красота. А смакота чи ні, зараз спробую. Так. Запах не подобається. Ну так, малина з хреном. Ну це супер. Аж самой смішно. А, так, уже звикла. Третій раз нюхнула. Уже звикаю. Вау, так нормально. Четвертий раз понюхала, ну, малина. Ой, яке освіжаюче смузі. Кисленьке. Вау, супер! Для літа це супер. Але ж літом нема стиглих папай.
Кайф. Так. Готуйте різноманітне. Хто знає, як використовувати ось цю спірулину, пишіть, будь ласка. Я буду вдячна. Все, ходіть здорові, побачимось, па-па.